Щороку двадцятого вересня міжнародна спільнота відзначає День студентського спорту. Здобувачі освіти Прилуцького гуманітарно-педагогічно-фахового коледжу імені Івана Франка також активно долучилися до святкування. Організували естафету з легкої атлетики. Спортивний майданчик навчального закладу зібрав близько п'ятдесяти юнаків та дівчат. А це студенти з різних спеціальностей і доєдналися учні ліцею номер шість.
У змаганнях приймають участь спортсмени всіх відділень, не тільки фізичного виховання, а і початкової, трудового навчання, дошкільної освіти.
Коледж постійно організовує змагання з різних видів спорту. Свято Міжнародного дня студентського спорту не є винятком.
Це є запорука здорового способу життя в такий нелегкий час, такий нелегкий час діти, хоча б студенти, трошки зможуть відволіктися від таких навантажень, тривоги повітряні, вони нервуються, також ми бачимо. Тому заняття фізичною культурою та спортом їх трошки відволікає і загартовує.
Серед учасників і першокурсниця Вікторія Обруч навчається на спеціальності фізичне виховання. Зізнається, що такі змагання для неї – новий досвід, але без вагань приєдналась до естафети.
Це було якось незвично. Це такі змагання для мене перший раз, мені було цікаво в них прийняти участь.
Говорить, це не просто можливість проявити свої спортивні навички, а й чудова нагода підтримати.
Свій дух і свій факультет.
Аліна Дяченко – студентка третього курсу спеціальності фізичне виховання. І на відміну від Вікторії вже має більший спортивний досвід. І тому з упевненістю говорить, що легка атлетика заслуговує на особливу увагу серед студентської молоді.
Я вважаю, що такий спорт потрібно підтримувати, тому що е, це, ну, легка атлетика, як говорять, королева спорту. І тому я хочу підтримувати цей вид спорту і далі брати участь в ньому.
Спортивним активістом коледжу є Максим Хойло, студент другого курсу. Хлопець завжди вирізнявся своїм ентузіазмом і любов'ю до фізичної активності. Сьогодні він знову підтвердив свій статус, долучився до легкоатлетичної естафети. Максим з дитинства захоплюється спортом і завжди прагне до самовдосконалення.
З самого маличку я займаюся спортом і, до, і це лежить до душі в мене.
Найулюбленіші види спорту для Максима – це...
Волейбол та легка атлетика.
Особливою гостею заходу стала випускниця коледжу Катерина Рогова. Також навчалася за спеціальністю фізичне виховання. Закінчила педколедж у дві тисячі вісімнадцятому році. Сьогодні вона чемпіонка України з боксу, багаторазова призерка чемпіонату Європи, майстер спорту України з боксу та чемпіонка Німеччини. Катерина із гордістю говорить, що її альма-матер виховує справжніх чемпіонів.
Мені е, дуже приємно, що стільки студентів приймає участь в цьому, дівчата та хлопці. Вони зараз бігають, передають естафету і розвивають спорт. Взагалі важливо, щоб студенти брали участь в таких святах, як Міжнародний студентський біг, тому що потрібно молодь нашу привчати до здорового способу життя.
Щоб вони розвивалися, щоб вони мали бажання е, йти в світ е, здоровими, красивими, сильними е, та мали мету досягати, е, ставили собі цілі і е, здобувалися її.
Свято студентського спорту стало яскравою подією. Крім незабутніх емоцій, заряду позитиву, всі переможці та призери змагань нагороджені грамотами від адміністрації педколеджу.